Чотири райони області поки що не виділили жодної копійки на оздоровлення та відпочинок дітей.
На даний час у нас не виділена жодна гривня.
Коштів на сьогодні у нас взагалі не виділено.
Ще поки не передбачено, це ж винесли тільки на розгляд.
Замість пришкільних у цих районах діятимуть мовні табори, де діти вивчатимуть англійську мову.
Залучено буде до навчання і до відпочинку у таких мовних таборах у нас 142 дитини.
Для порівняння, у Червоноармійському районі майже 3 тисячі дітей шкільного віку. Більше того,
Мовні табори ні в якому разі не підміняють собою відпочинок дітей.
Якщо оздоровити частину дітей цих районів вдасться за кошт обласного бюджету або підприємців, то із відпочинком дітей справжня проблема.
Вас, можливо, не потрібно переконувати, але ви, як ніхто інший, маєте переконати місцевих депутатів.
Аби переконати районних депутатів дати грошей для відпочинку дітей, чиновникам потрібно адаптуватись.
І що ми, по-перше, ще адаптувалися до цієї проблеми.
На нараді домовились спільно працювати із депутатами районних рад, аби ті врешті виділили гроші для відпочинку дітей.